В Україні в умовах агресії Росії намагаються боротись з російською пропагандою. На додачу до заборони трансляції російських телеканалів в Україні минулого тижня президент підписав закон про заборону показу на українських телеканалах російських серіалів. Що думають з цього приводу українці? Наші київські кореспонденти запитали у киян на вулицях столиці.
Просто гидко дивитись. Дивишся, включаєш, допустим, Інтер, ай сі ті ві, там менти, воєнні якісь. Причому так е, в деяких моментах навіть вони підколюють, там, жид-, називають людей жидами, бандерівцями. Ну, це пропаганда, це в чистому вигляді пропаганда, причому з елементами фашизму.
Меня удивляло, что кто-то смотрит эти сериалы.
Мене дивувало, що хтось взагалі ці серіали дивиться. Такий низький рівень, бідна та Росія. Я згадую радянську класику, це справді шедеври були. Але теперішні серіали – це ж просто безмежна тупість.
Тупости.
Ці всі серіали, реклами – це просто зомбування. І тому наша влада робить все можливе, все правильне, щоб від неї відректися. Тому я вважаю, що це правильний вчинок.
Девушка будет скучать, наверное.
Дівчина моя сумуватиме за інтернами, але переживе. Це не найважче, від чого доводиться відмовлятися.
Ні ментів, ні про спецназ я не люблю ці серіали і не дивлюся. Хоча я сама з Донецька, а там лише російські канали. І таку муть показують, що далі нікуди.
Не только ж смотреть американские, где убийства.
Не тільки ж дивитися американське, де суцільні вбивства. Подивишся, то того вбивають, то іншого вбивають, то ріжуть на шматки. І що, їх можна показувати, а ментів не можна?
Я, например, отношусь очень к этому плохо. Я люблю...
Я, наприклад, дуже погано ставлюся до цієї заборони. Я взагалі люблю Росію і фільми російські люблю. Бойовики, детективи, менти подобаються. Намагаюся тепер в інтернеті їх десь дивитись.
Не да- не дадут соскучиться за ними.
Не дадуть нам заскучати за ними. Боюся, що наші канали не перестануть купувати російські серіали. На своє кіно грошей немає, тому й надалі будуть забивати ефір російським.
Будь-які заборони, вони не, не потрібні. Кожен має вибирати те, що він хоче, то має дивитися.
Серіали серіалам рознь. Ну, ну зовсім е, взяти і зовсім нічого не показано. Ну це просто глупость. А де наші серіали? Де наші хороші серіали? Ну де? Ну у нас же немає хороших серіалів. У нас як покажуть, то обов'язково з якоюсь політичним там таким уклоном.